Перше, що хотів би сказати, була і зараз побутує така думка, особливо у Львові, та не тільки у Львові, міста, які здебільшого приймають, побутує така думка, що дуже мало цінують оцей великий жест, ну, ну, оцей великий жест допомоги, знаєш, от, що насправді, ну, це знецінюють люди, які приїжджають сюди, знецінюють оцю широку душу галицьку, яка приймає.
Доброї волі.
Вибач, я тебе переб'ю, просто Володя живе у Львові і дуже підбирає слова. Я не живу, я візьму, викликаю вогонь на себе.
Добре.
Він про Святу Галичину.
Так. Є свята Галичина, оспівана галичанами, і все.
І, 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 що, і, при, і приїжджими ровенчанами,
А знаєш, чому так? Я, я думав над цим.
Ні, я, факт, факт залишається в тому, що е, ми говоримо про, насправді, позицію, яку почули безпосередньо з Вальоном від одного чоловіка, який волонтерив безпосередньо на місцях, де там, де є величезне скупчення е, людей, які приїхали до нас з східних областей України.
Вокзал.
І він, та, і він розказував страшні історії про людей, з якими він пересікався, з якими він стикався. І частково можна його зрозуміти через те, що він волонтерив на вокзалі, як Валік казав, на площі Двірцевій, він волонтерив. І вокзал – це не те місце, мені здається, що і в мирний час там збирається інтелігенція.
де можна зробити
От вкрай,
Ну,
зріз, так, так званий.
вкрай, вкрай, там
що деколи там не проводили ніколи.
Ні, то там регулярно, що де коли там відбувалося, але шукали зовсім інші речі.
мало. Там...
Ну, але там воно відбувалось по-інакшому. Типу, що?
Де?
Де? Коли?
Ей, іди сюди, бля.
Де?
Ну, десь приблизно так само. І тому я вважаю, що не можна е, однозначно говорити. Давайте зараз таки е, поговоримо про, може хтось з вас е, знає якісь інші контраргументи, контрісторії про те, е, ну, що, наприклад, є яскравий приклад моєї мами, яка в Рівненській області прийняла людей з Харкова. Це була сім'я, і вони спокійно жили в нас вдома, і е, мама була в захваті від спілкування, бо якось так співпало, що моя мама вчителька української мови і літератури, а жінка приїхала з чоловіком і з невісткою. І е, жінка також була вчителем в школі, правда, вчителем фізики, і в них, відповідно, багато тем для спілкування. Чоловік е, не міг е, піти на передову, хоча дуже рвався, бо йому понад п'ятдесят років, і він після двох інсультів. І йому сказали, мужчина, ну, при всій повазі, але...
Ну, то да.
<laughs>
Ну, я скажу так, твоїй мамі пощастило, то як в Тіндері. Меч <laughs> відбувся в
Хм.
В чому, в чому?
неї. Ну, в ті... М, ладно.
Я просто одружений.
Ні-ні, Володя, все, слово не...
Я знаю, це, це, це для знайомств така штука.
Та, слово не горобець, Володя, вилетіло.
Та.
Ні, направду, дивіться, я сказав про Святу Галичину, я знаю, ну, можливо, мені прилетить, але е, факт не в тому. Я дуже люблю Львів, я прожив тут десять років, але я собі мислив, чому е, деякі люди мають право на це, щоб казати, так як наш е, спільний знайомий, а з іншої сторони, я думав, чому так? Тому що Львів прийняв на себе, не хочу казати удар, е, масовість.
Львів перший прийняв масовість. Не, не Закарпаття, не Буковина, ні Волинь, ні Рівненщина. Вони дозовано. Львів скільки там? двісті двадцять тисяч заїхало відразу, залетіло.
Ну, Франківськ ще так само.
А люди ж різні приїхали. Ну, Франик, але все рівно менше Франик, мені здається.
Тернопіль, Франківськ теж не варто забувати, Хмельницький також багато що прийняв.
А в Тернополі подібна ситуація. Тернопіль так само є різ, різке відношення.
Дивіться, е, колись ще як на початках це все починалося, в інтернеті бігав такий мем. Мем то смішна картинка, Макс.
То, то людина, яка не знає Тіндер.
А, мем то смішна картинка.
Я зрозумів.
От.
Що, що таке мем?
Те, те, це,
Мем то смішна картинка.
О, о, як Остап Вишня, це ж смішна картинка.
то коли фотографія голих наша.
Е, і е, коли, ну, там писали, типа, е, там, ми переїжджаємо е, во Львов, Франковськ, Тернополь, Ужгород, і, ну, типа, карта України, знаєш, і, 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 і Луцьк такий, типа,
<laughs> Е, ми, ми також захід.
ті, <laughs> а я, а, а